Вітаю! Пройшов я режим "Останній рубіж". В цьому році він якийсь дуже простий виявився. Пройшов в одиночку, без ніяких взводів.
Остання хвиля! Так, із родзинкою.
Тому вирішив поділитися своїм досвідом, так би мовити.
Знищте товстуна, перш ніж він дістанеться хвилелому.
В першу чергу займаємо цю позицію, де я стою зараз, можете побачити цю позицію. Вона дуже прикольна, вона захищена заборчиком, тут холміком, можна від рельєфу стати і танчить. По-друге, беремо такі навички, отакі я собі взяв. Оцю ускорену перезарядку, укус вампіра і скриту ремонт. От перший навик я зараз якраз і юзаю, щоб вбити, щоб дуже швидко оцього Е50. До речі, я включив оце вже п'яту хвилю вам, щоб, ну, не будемо вже ж <laughs> дивитись всі хвилі, які я проходив. Знову включаю цю ускорену перезарядку, знищую ще одного Е50. Граю я з абсолютно рандомними челіками. У нас ще й тим більше Туртл взагалі там АФК стояв. Коротше, ну, в общем, якимись рандомними челіками я його закрив, в принципі, доволі швидко. В общем, я стою в цій позиції, от в цій позиції, але далі бачу, що всі поїхали збирати міріум. І я вирішив також вже поїхати позбирати міріум і там уже добивати далі цих от ботів, так сказати. В цьому році, верніше, в цьому запуску нагороди такі собі, але щоб пройти раді нашивки, там, раді там цього, там, що там вони дають бони. Коротше, просто закрити для себе цей режим. Коротше, їде цей товстун, ми, в общем, його відстрілюємо. Тут саме головне, що оцю заюзать, оцю абілку пришвидшена перезарядка, щоб виносити оцих Е50 противних. От зараз я бачу знов, запускаю абілку, виношу його в ноль. Тільки цей от мішає ловець цей, але все одно я його виношу от цією білкою. Їде ще один, он ставиться він на каточок, розворачується бортом, знову я знову вирішую заюзати цю абілку, виношу наступного, коротше. І ось так собі катаюсь і їх, в принципі, вбиваю. Ну, але команда, звісно, попалась така більш-менш нормальна. Але не обов'язково шукати там ті звода, збирати. В цей запуск він якийсь не такий важкий, як інші, тому, в принципі, можна соло пройти. В общем, юзую я оцю скритий ремонт, щоб мене не вбили. Ну, коротше, мої союзники добивають цих ботів. Далі собі відстрілюємо цього товстуна вже. Також я укус вампіра тут не юзав, але цей укус вампіра дуже корисний навик, коли їх там ботів багато, ти в них стріляєш, ти мало того, що ти їх просаджуєш, так ти собі ще й ХП забереш. Тому що вже на цьому складі. Вбиваю швидко я, до речі, цього ловця. На нього також юзаю цю абілку, тому що це дуже важливо його вбити. У мене вже закінчився міріум, тому я просто їх відстрілюю. До речі, Туртл в мене в збірці з досилачом, з вентиляцією і з хпшками. Тобто я максимально бущу ДПМ. В общем, ми стрілюємо цього товстуна, вбиваємо його. І далі вже залишається нам добити там скільки, два Два цих бота, коротше. От ми їх зараз і доб'ємо. І все от на цьому. Отак от я пройшов. Настріляв 26 тисяч, не сказав би, що дуже багато, але, в принципі, цього було достатньо.